На заміну новорічному потеплінню до Чернігівщини прийшли різдвяні морози. На водоймах області та міста утворилася крига, тож любителі зимової риболовлі та активних забав одразу поквапилися вийти на лід. Такі розваги часто бувають небезпечними для життя, про це наголошують фахівці Де Ес Ен Ес. Товщина криги залежить від багатьох чинників, як від типу самої водойми, так і від температури. Аби нагадати мешканцям важливі правила, вирушаємо в рейд на річку Стрижень. Пан Микола розповідає, що риболовлею займається багато років. На щастя, небезпечних ситуацій не траплялося.
За цю зиму це третій раз вийшов. Не, не получается, що ловиться.
Що ловиться тут?
Карасики ловятся, плотвичка. Таке все, мелочь всяка, окуньки.
То ви так просто відпочиваєте, так?
Да. Праздники, так надо трохи свіжим воздухом подихати. Що ж дома сидіть, у клітці, то на этажах.
Фахівці Де Ес Ен Ес одразу побачили небезпеку та нагадали, як правильно організувати похід на зимову риболовлю.
Знаєте, якщо там провалились під лід або комусь потрібна допомога?
Да.
Що треба робити?
Надо веревку з собою таскать.
У вас є?
Нема.
Нема.
Ну, бачите, немає.
Дощечка має бути з собою, або лижа, або палиця якась.
О, так то ж багато. Я ж машиною на рибалку не їду.
Ну, так вірьовку з собою положили і вже у вас є.
Так. Ви знаєте, що не можна на, одн- на маленькій площі робити багато лунок поряд?
Так я ж не багато.
Між лунками має бути відстань чотири-п'ять метрів.
Я ж тільки троє.
Аби не забували життєво необхідних правил, фахівці Де Ес Ен Ес вручають інформаційні пам'ятки правил поводжень на льоду. Пан Валерій також розповідає, що таким чином відпочиває, утім ділянку обрав трохи ближче до берега.
За яким номером телефонувати, якщо щось сталося, або побачили, що хтось провалився під лід, знаєте за яким?
За яким? Ні.
сто один.
сто один, а, ну да.
Да, службу, службу порятунку. Ну, бажано виходить в рятувальному жилеті, що якщо, не дай Бог, лід провалиться, ви підете під лід, щоб ви могли вибратись на поверхню. Як тільки чуєте, що лід тріщить, назад повертаєтесь тими ж, тим же шляхом, яким прийшли.
Таким чином правила нагадуємо всім рибалкам, яких зустрічаємо на водоймі. Бачимо і чернігівців, які вийшли на прогулянку по льоду.
Що з собою треба мати, якщо на лід виходить? Та і в чому треба виходити на лід? Треба виходити в рятувальному жилеті, вже, щоб він на вас був. Брати з собою мотузку. Якщо ви провалитесь або бачите, що хтось провалився, кинете мотузку і допомогти вибратись людині, або вам допоможуть вибратись. За яким номером треба телефонувати, якщо бачите, що комусь потрібна допомога, знаєте?
Ні, за яким? дев'ять один один?
Ні, якийсь там надзвичайний,
сто один.
сто один, сто
да.
сто один.
один.
Далі вирушаємо на іншу локацію. Тут же грає ціла хокейна команда. Для них провести гру в таких умовах мало не єдина можливість стати на ковзани, адже льодової арени в місті немає.
Знаєте, що робити, якщо під лід хтось провалився?
Да.
Да. За яким номером дзвонить, якщо комусь треба допомога?
Это уже поздно, конечно.
сто три вже не треба буде.
Ні, не сто три.
До вас, до вас до сто один дзвонить.
До сто один, правильно.
Будемо телефонувати вам, да.
Да, Ні, краще, да, щоб нічого не ставалося, щоб не
Не будем, не надо.
Да, краще не будемо телефонувати.
А мы крестик поставим, весной найдем.
Да, такого не треба. Якщо бачите, що комусь допомога треба, хтось провалився, телефонуйте.
Дякуємо вам за
Надо бігти сперва спасать.
Ну, два, ні, один дзвонить, другий спасає.
Ми клюшкою підцепимо за коньки.
Если кто-то провалится,
Да, довга палка, все як треба.
Да.
Так що дякуємо вам за роз'яснення.
Утім, рятувальники наголошують, правила необхідно пам'ятати та виконувати в будь-якому випадку.
Даний рейд ми проводимо не тільки сьогодні, ми проводимо його протягом осінньо-зимового, осінньо-весняного періоду, адже є дуже багато любителів зимової риболовлі. Також, як ви бачите, люди, які проводять активно відпочинок на льоду, тобто грають в хокей. Але це дуже підставна забава. Як ви знаєте, лід дуже тонкий, він дуже багато провалюється під людьми і люди потрапляють під лід.
Отже, пам'ятайте, виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина сягне більше як сім сантиметрів для однієї людини, для групи людей не менше як п'ятнадцять сантиметрів, для масового катання на ковзанах не менше ніж двадцять п'ять. Міцність льоду перевіряють товстою палицею, вдаряючи нею якнайдалі від себе. Категорично забороняється випробовувати міцність льоду ударами ніг. Якщо лід недостатньо міцний, треба припинити рух і повертатися назад своїми ж слідами. Не пробивайте в одному місці багато лунок, не ловіть рибу поблизу проталин і занадто далеко від берега. Завжди тримайте під рукою міцну мотузку довжиною дванадцять-п'ятнадцять метрів. Забороняється самостійно виходити на лід або кататися на льоду дітям без нагляду дорослих. В екстрених ситуаціях одразу телефонуйте сто один.